Вітаю! Сьогоднішнє відео я записую на камеру Sony A шість тисяч чотириста. На ній я поставив об'єктив Viltrox п'ятдесят шість міліметрів еф один і сім. В перерахунок на повний кадр це дає вісімдесят п'ять міліметрів. Тому я зараз відійшов і знаходжусь приблизно на відстані три метри від фотоапарату. І ось таку картинку ви можете спостерігати. При цьому я надяг на сам об'єктив ен ді фільтр шістдесят чотири від компанії Neewer, так як сонячний день, а діафрагма максимум відкрита один і сім, і я захотів, щоб було гарне розмиття. Звук записую на Ulanzi A M вісімнадцять Pro. Ось тут у мене власне передавач, приймач знаходиться безпосередньо на камері. І е, до того ж Sony A шість тисяч чотириста працює у мене завдяки пустишці. Батарейка пустишка, яка під'єднана до повербанка Ulanzi. І сьогодні мова піде про те, чи грає роль скільки мегапікселів у матриці, чи ні. Одні доводять, що е, мегапіксельність матриці не має значення, інше, навпаки, суперечить цьому і доводять, що мегапіксельність матриці значення таки має. Е, сьогодні мова піде про кроп матриці. У мене є два фотоапарати. Ось перший, це Nikon D триста S, у нього матриця на дванадцять мегапікселів, це фотоапарат дві тисячі десятого модельного року. І матриця від Sony. А ось це у мене другий фотоапарат, це Nikon D три тисячі триста. Це вже, можна сказати, сучасний фотоапарат, він був придбаний у дві тисячі п'ятнадцятому році. І в нього матриця на двадцять чотири мегапікселя, проте теж від Sony. І от, е, на ньому надягнутий об'єктив Nikon Nikkor тридцять п'ять міліметрів еф один і вісім. І от я хочу на практиці подивитись, чи грає роль матриці, е, коли робите фото і відео, чи ні. Відео Nikon D триста S записую в форматі сімсот двадцять пі, тому і Nikon D три тисячі триста я теж переведу в формат сімсот двадцять пі. Проте в пріоритеті буде, звичайно ж, фотографія. Я зроблю фотографії у спарингу Nikon D триста S та об'єктив Nikon тридцять п'ять міліметрів еф один і вісім, а також те ж саме зроблю ось у цьому спарингу Nikon D три тисячі триста та цей самий об'єктив тридцять п'ять еф один і вісім. І потім на пості ці фотографії оброблю і відразу вам закину, і ви подивитесь, чи є різниця дванадцять мегапікселів і двадцять чотири, чи немає. До того ж, тут у Nikon D триста S я виставлю чотирнадцять біт N E F файли або рав. Тут максимум дванадцять біт, тому буде дванадцять біт N E F файли. Я теж їх оброблю і потім пліч-опліч поставлю ось так фотографії, і ви наочно будете дивитись, чи є різниця в дванадцяти мегапікселях і двадцять чотири, чи варто переплачувати, чи можна зупинитись на якійсь мегапіксельності одній, от, припустимо, дванадцять мегапікселів, і далі не рухатись. Це все буде видно із фотографій, ну і відповідно відео.
Ну а зараз я пишу відео на Nikon D триста S. Тут, нагадаю, сімсот двадцять пі можна записати лише п'ять хвилин. І фокус тут немає слідкуючого, його потрібно перед тим, як записувати відео, виставити, і лише тоді можна відео це писати. Зараз записую на Nikon D триста S із об'єктивом від Nikon, це Nikkor тридцять п'ять еф один і вісім. Ось отакий, в такому спарингу. І зараз я візьму Nikon D три тисячі триста, теж виставлю сімсот двадцять пі і теж зніму таке відео. Це все для порівняння того, аби ви побачили, чи дванадцять мегапікселів це мало, чи нормально в порівнянні із двадцятичотирьохмегапіксельною матрицею сучасних фотоапаратів на кшталт Nikon D три тисячі триста. Ну а зараз, власне, записую відео на Nikon D три тисячі триста. Тут уже є постійний слідкуючий фокус. Я ним зараз користуюсь. Значить, спаринг Nikon D три тисячі триста та е, об'єктив Nikon, е, Nikkor тридцять п'ять міліметрів еф один і вісім. І постійний слідкуючий фокус. Побачимо, наскільки якісно працює такий спаринг. Це вже сучасний фотоапарат можна рахувати в порівнянні із Nikon D триста S. Звук на мікрофони. І записую так само сімсот двадцять пі, тобто, щоб якість була така ж сама, як на Nikon D триста S для порівняння. Тут, правда, півгодини можна записувати в сімсот двадцять пі, на відміну від Nikon D триста S, де записувати можна всього-навсього п'ять хвилин. І ось таке відео ви отримуєте з двадцятичотирьохмегапіксельної матриці з постійно слідкуючим фокусом.
Ну що ж, від, фотографії ви побачили з Nikon D триста S, з Nikon D три тисячі триста. Відео теж побачили. І спочатку я зроблю висновки стосовно відео. Відео ось на цій дванадцятимегапіксельній камері сподобалось мені краще. В нього якби краща деталізація, і от мені сама кольоропередача, звичайно ж, не сподобалась, тому що кольори в неї дуже жовтять. Проте от саме якість відео, від картинки мені із цього Nikon D триста S сподобалось більше, ніж Nikon D три тисячі триста. Хоча Nikon D три тисячі триста має вже постійний слідкуючий фокус, і ви бачили, як він відпрацьовується. Для дзеркалок це нормально, мені здається, він відпрацьовує доволі швидко, проте сама якість картинки дещо гірша, як на мою думку. Однак цей фотоапарат може записувати півгодини, цей лише п'ять хвилин. Якість звучання також буде краща у три триста у порівнянні з Nikon D триста S. Далі переходимо до фотографій. У фотографіях, на мою власну думку, переможець Nikon D три тисячі триста. Ось ця двадцятичотирьохмегапіксельна камера в порівнянні з більш новим процесором фотографії робить більш деталізовані, вони більш насичених кольорів і вони мають трохи більший розмір в порівнянні із Nikon D триста S. Nikon D триста S видав фотографії більш бляклі, вони більш м'які, вони не мають такої деталізації, як от Nikon D три тисячі триста, і вони більш, якщо порівнювати, вони більш вінтажного характеру. Nikon D три тисячі триста має більш сучасний характер. Також кольоропередача у Nikon D три тисячі триста мені сподобалась більше, ніж у Nikon D триста S. До того ж, коли я робив фотографію Nikon D триста S, не дивлячись на те, що тут максимальна витримка одна восьмитисячна, і він нею користувався, мені ще спо-, приходилось роби-, працювати із експонометром. Тобто я у, на сонячній погоді, в сонячну днину ось цю, мусив експонометр, попри те, що показував, припустимо, нуль, все нормально, я його зміщував на мінус одиничку, так як у мене були пересвіти. Все тому, що Nikon триста S має нативний ай ес о двісті. І це все впливало у сонячну днину на те, що я мусив експонометр зміщати у мінус один. У Nikon D три тисячі триста максимально витримка йде одна чотирьохтисячна, він в нього впирався і далі не йшов.
І проте експонометром я взагалі не користувався за рахунок, можливо, більш нового процесора, можливо, за рахунок ще чогось. Ось цих пересвітів таких серйозних не було. І не дивлячись на те, що тут у Nikon D три тисячі триста дванадцятибітні равки, у цього чотирнадцятибітні, все-таки по обробці Nikon D три тисячі триста мені сподобався більше. Nikon D триста S більш вибагливий до обробки своїх фотографій. І по шумам, якщо брати, то от Nikon D три тисячі триста знову ж таки переможець. В нього цих шумів я взагалі не бачив. Тут же у, на темних ділянках деяких, от у, де перепади йшли сонце, тінь, е, місцями вилазили легкі шуми. І це от в результаті говорить, що все-таки Nikon пішов таки в прогрес, і от двадцятичотирьохмегапіксельна матриця в порівнянні з матрицею на дванадцять мегапікселів все-таки краще. І тому, відповідно, звичайно ж, якщо ви хочете деталізоване якісне фото, звертайте увагу на фотоапарати нових поколінь, от, зокрема, Nikon D три тисячі триста. Якщо ви бажаєте отримати більш вінтажну картинку, тоді, звичайно ж, вам підійде і Nikon D триста S. До того ж, якщо брати по ось цих всіх функціональних клавішах, по зручності, то, звичайно ж, ось ця напівпрофесійна камера Nikon D триста S набагато попереду в порівнянні з Nikon D три тисячі триста. Тут і автофокус кращий, і керування винесене все практично на корпусі камери, і зручність видошукача, все-таки пентапризма, а не пентазеркало. Правда, якщо перевести у формат LiveView, то Nikon D три тисячі триста випереджає, так як Nikon D триста S це йшло LiveView першого покоління, тут вже пройшло кілька поколінь, і на Nikon D три тисячі триста цей режим LiveView дуже швидко фокусується і працює чітко, на відміну від Nikon D триста S, де потрібно кілька секунд на те, щоб фотоапарат сфокусувався. Так як знаєте ви чи не знаєте, у дзеркальних фотоапаратах фазовий фокус лише у видошукачах, а от на режимі LiveView працює контрастний фокус. І він набагато повільніший, у нього більше промахів, і він не такий надійний в порівнянні з видошукачем. Ось таке сьогоднішнє відео, ось такі мої думки власні стосовно того, чи Вартує переплачувати за двадцятичотирьохмегапіксельну камеру в порівнянні з дванадцятимегапіксельною чи ні? На мою думку, вартує, тому що ви отримаєте від двадцятичотирьохмегапіксельної камери набагато більше. На цім все. Дякую, що дивитесь мій канал. По можливості підпишіться. Чекаю на ваші коменти, чекаю на ваші пропозиції щодо можливих е, відео, які б ви хотіли бачити на моєму каналі. А наразі дякую ще раз, що дивитесь мій канал. На все вам добре.